54 года я тут жила. А тепер що? А тепер оце доходжу до вікна. Думаю, піду візьму гроші. О, документи. А тоді, бо чую, бомблять сильно. Доходжу, воно як дало, дивіться, за одну малость. Як воно не вбило мене, я не знаю. Ой.
Сказали, згортать будуть, да?
Да, да. І віранду. Я думала, що віранду ні. Сказала, і віранду будуть. Ну, не знаю. Я вже на літню кухню ось купляю оце во. От сьогодні син поїхав, там 10 тисяч прийшло. Хочу утеплити її. Бо вона, я вже дві зими, вона там холодна кухня. Я ж не думала, там строївся сарай. А потім уже у мене вже немає цього здоров'я, я корову не стала держати. От. Думаю, зроблю кухню собі. Не привикла. А тепер не можу спати ні на якій хаті. Ні на якій хаті, ні на яку. Я на голову, я й боюся ходити. Я не знаю, що чи можна ходити, якби так вже ці. Все, останнє здоров'я віддала, щоб хату зробити. І зробила.